Триває тисяча шістдесят четвертий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять другого січня окупаційні війська Росії втратили вісімсот двадцять три тисячі дев'ятсот вісімдесят військових, дев'ять тисяч вісімсот сорок чотири танків, двадцять тисяч чотириста вісімдесят п'ять бойових броньованих машин, двадцять дві тисячі сто дев'яносто чотири артилерійських систем, одну тисячу двісті шістдесят дві реактивних систем вогню, одну тисячу п'ятдесят засобів П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять три тисячі тридцять дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятдесят одну крилату ракету, двадцять вісім кораблів, тридцять чотири тисячі вісімсот тридцять сім одиниць автомобільної техніки та три тисячі сімсот одинадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.